Привіт, друзі! З вами Жанна. Я рада вітати вас у другому сезоні «Годі читати Біблію». Знаю, що деякі з вас чекали на це, я теж дуже чекала, і ми зважаємо на ваш фідбек і на те, що ви писали нам, тому в цьому сезоні ми трохи апгрейднулися, ми ем, змінили формат, і ми б хотіли знати, чи сподобається він вам чи ні. Тепер ми будемо робити огляд на Слово Боже та вивчати його разом через призму конкретної теми. І це я буду робити не сама, а буду запрошувати людей, які допоможуть нам глибше подивитися на Слово та на важливість його вивчення. Тому запрошую вас, для мене це дуже так важливо і по-чесному. Якщо вам сподобалося чи не сподобалося, дайте знати в коментарях і пишіть ваші думки, для нашої команди це дуже важливо. Підписуйтеся, ставте вподобайки і проявляйте активність. Сьогодні я запросила до своєї студії дуже важливу для мене людину, людину, яка повпливала на моє розуміння освіти, на моє розуміння Христа і взагалі дуже багато глобальних тем, які ця людина, вона перевернула в мені. Тому я дуже хочу вас познайомити. Це Валентин Синій, це ректор Таврійського християнського інституту, людина, яка змінила вже багато життів, і я хочу, щоб і трохи змінила ваше. Валентин, дуже рада тебе бачити тут взагалі. Сьогодні хотіла б з тобою просто порозмовляти і підняти таку досить важливу тему, я вважаю, важливу тему на сьогодення. Будемо говорити з тобою про їжу.
Дякую.
І, мабуть, хочу тобі перше, що розказати таку історію, як я тебе взагалі вперше побачила як лідера. Я ще тоді не навчалася в інституті і взагалі не знала, хто ти є, але я потрапила в Таврійський християнський інститут на вечерю і сіла собі там, їм, їм, і тут бачу, ну, мені говорять, ректор, ректор зайшов, ректор. Я бачу, що заходить ректор і просто починає сідати е, за столи зі студентами, починає з ними розмовляти. І для мене це був дуже яскравий, дуже сильний, правильний приклад лідерства. І мені прям було вже цікаво, коли ж ти підійдеш, ну, за наш стол. Ну, ти не підійшов, ну нічого. Я, я це пробачила тобі, <laughs> нічого страшного.
Я, дякую. Дякую.
Але ну, тоді це було великим свідоцтвом.
Я стільки просто їжі не змог з'їсти, щоб до вас ще прийти.
Ну нічого, нічого. Все можна виправити. І, мабуть, що перше хочу тебе спитати сьогодні, це, ну, взагалі, які перші місця з Біблії впадають тобі в голову, коли ти думаєш про їжу?
Дякую за запрошення і дякую за таку добру бесіду. Коли я думаю про їжу, в, ми бачимо в Біблії багато історій, пов'язаних з їжею, тому що східна культура, вона переплетена з спілкуванням за їжею. А навіть ми бачимо, що на Кавказі дехто називає спілкування за їжею як академія, тобто спілкування. І ми бачимо, що в деяких культурах навчання дітей було якраз під час вечері. <clears throat> Для мене, якщо дивимося на старий заповіт, мабуть, найяскрава історія, коли е, ідуть три е, людини, три путника, три приходька, три мандрівника, і вони приходять до Авраама, і Авраам накриває особливий обід або особливу вечерю. Він готує дуже смачну, дуже особливу їжу. І ми бачимо з біблійного тексту, що це був один із них Господь. Тобто Авраам готує обід, готує їжу для Господа. Дуже цікаво те, що в Старому Заповіті ми бачимо, що Господь з'являється для людей більш за все як представник іншої культури або мандрівник. Тобто не завжди Божий народ, дивлячись на прихід Господа, в ньому розглядав або бачив представника своєї культури. Зазвичай вони бачили як людину, яка проходить, яка мандрує, яка, можливо, по-іншому була одягнена. І це виникало питання, як проявити гостинність. Тому що в східній культурі прояв гостинності був пов'язаний з привітанням,
Mm.
був пов'язаний з спілкуванням з часом, запрошення до своєї оселі, до своєї будівлі або шалашу, палатки, де люди жили, і а, а, їжа. Тобто пригостити їжею. Ми бачимо, що, ви розумієте, людина, ми як людство лише десь двісті років, коли ми знаходимося в історії, коли достатньо їжі. Ще двісті років тому люди жили в культурах, коли їжа, кількість їжі була пов'язана з населенням. Тобто їжа не була стіль доступна, що її можна було вибрасувати направо-наліво. І тому прояв цієї гостинності, і це було дуже важливо. І коли Авраам запрошує до себе Господа для того, щоб з ним поїсти, поспілкуватися, це, це для мене дуже така історія їжі, під час якої людина знайомиться з Господом як а, мандрівником.
А.
І, і ще один момент. Ми бачимо, що це приводить або відкриває двері для благословінь в е, історії людини.
Чи я можу сказати тобі, що а, ця історія з Авраамом і путниками, що це є прообраз, приклад поведінки, як потрібно приймати біженців і як ми повинні приймати людей. І наступне, ну, просто думка, яка прийшла мені в голову, що Ісус в цій історії, ну, він був як біженець. Він просто йшов як людина, ну, Авраам, ну, як Ісус, Бог, Бог.
Угу. Бог, да.
Ем, чи ми можемо так сказати? Що це конкретний приклад?
Е, добре питання. Дивіться, прояв гостинності в східної культури або гостинність для східного світу була дійсно пов'язана з їжею, з привітанням, з прийняттям в будівлю, в надання а, оселі для а, того, щоб людина могла ночувати. Для сьогоднішньої культури, для західної, мені складно сказати, іноді мені кажеться, що гостинність частково не пов'язана з їжею для, для західної культури. Е, тому що іноді мені на думку приходить, що західна культура проявляє гостинність через те, що людині дозволяють бути собою і дозволяють бути частиною свого світу, тобто пускають в життя. Хочеш, іди бери з холодильника, що хочеш. Хочеш – їж, хочеш – не їж. Це така більш сучасна західна культура гостинності, мені здається. Але дійсно, коли ми кажемо про нашу гостинність, гостинність України, я з тобою погоджуюсь, що да, наша гостинність пов'язана з їжею, з наданням житла.
Угу.
Для нашої культури, от я теж як переселенець, як людина, яка там залишила свій дім, я дуже був тронутий, коли нам надавали їжу. Я пам'ятаю, <clears throat> як в селі біля міста Черновці нам надали просто церковне приміщення, сказали, живіть тут, як жіночки з церкви готували їжу, як церква надала нам якісь яблуки, які вона готувала для того, щоб ввести в Київ, е, продавати.
Угу. Угу. Угу.
Я пам'ятаю, як в Івано-Франківську нам приготували борщ. Це гостинність. І для нашої людини дійсно гостинність – це прояв через їжу.
Дуже схожа з культурою Старого Заповіту і з культурою Східу.
Угу.
От. Ну, але, можливо, не у всіх культурах буде прояв гостинності лише через їжу.
Угу.
Можливо, так.
Я пам'ятаю, коли ми е, ну, почали виїжджати з Херсону, і ну, так виявилося, що нам потрібно було зупинитися спочатку там в одному селі, потім в іншому. І я дуже пам'ятаю оцю першу ніч, ми переночували, прокидаємося, і бабусі з усього села, у нас там о п'ятій ранку, чи друга, да, бабу, бабусі о п'ятій ранку вже гречка, м'ясо, закатка, мої огірки улюблені.
Це була друга ніч.
І я думаю, ну як це, це о котрій, ну, потрібно було встати, щоб це приготувати, цю гречку, ці е, гомілки, я не знаю, я була настільки вражена, ти, е, ти маєш багато стресу, ти не можеш їсти.
Да, це прояв гостинності. Угу. Угу.
Але це для мене, ну, це для мене було замість тисячі слів, ми вас розуміємо.
Да. Я під час війни задува, задав собі, собі питання, тому що під час війни, перечитує Слово Боже, ти розглядаєш його під іншим кутом.
Угу.
І перечитує книгу Естер, я задавав питання, чому там немає нічого про Бога, немає імені Бога.
Угу.
Я пам'ятаю це з недільної школи, коли казали, о, яка книга Біблії, де немає там імені Бога. А всі піднімали руку, казали, це книга Естер. І мені було незрозуміло, тому що книга Естер – це книга, коли народ в окупації.
Угу.
Це книга, тобто майже про Херсон, про Мелітополь, про Маріуполь. І чому Бога нема?
Угу.
І перечитую цю книгу, я зрозумів, що прояв Бога в книгі Естер через руки Естер та Мардохея. То, то, що Лютер казав, коли ми молимося і кажемо, дай хліб нам насущний, рука Божа проявляється через руку е, е, жінки, яка, яка робить булочку.
Угу.
Тобто ми бачимо, що е, ті жіночки, які в е, селі біля Чернівців готували нам булочки, це було виконання Божої любові, і коли ми молимося, дай хліб нам насущний. Тому дійсно я з тобою погоджуюсь, що дуже часто це прояв Божої любові через гостинність.
Да, може, це просто частина нашої культури, знаєш, як ми розуміємо.
Да.
Е, мені от не дає спокою одне місце з Біблії під час цієї війни, коли Бог особливо нагадав мені, що ну, під час цієї війни він обіцяє, що він буде піклуватися про мене. Е, коли я згадую цю історію, де м, Бог обіцяє е, зробити, накрити великий стіл, зробити трапезу, покликати всіх моїх ворогів, вони будуть спостерігати за мною, а він...
Ворогів не кликати, вони там є.
Ну, вони там прийдуть і самі, ми їх ніколи не кликали, вони самі <laughs> приходять. Але, ну, на очах у моїх ворогів він буде піклуватися про мене, він буде наповнювати мої келихи, він буде ем, змащувати моє волосся олією.
Угу.
І взагалі ця історія, я не знаю, як я її читала раніше,
Угу.
але під час цієї війни ця історія, вона, ця історія обітниця для мене.
Угу.
І зараз я бачу, ну, як ніколи, що Бог це робить.
Угу.
Що моє життя, воно, та, я залишилася, ну, без дому, залишилася без того, що я любила, але в той же час я бачу, як на очах у моїх ворогів, ну, Бог піклується про мене так,
Угу. Угу.
ніби ми з ним, ну, просто отак от сидимо і, ну, це така дуже сильна історія, сильне свідоцтво моє.
Угу. Для мене це місце теж дуже таке а, важливе. І уявіть, Давид, який мав, був царем, і він ці емоції перерозповідає, і він дійсно каже, що ну, я уявляю це під час бою, Господь закликає людину, готує для неї їжу і проводить час, вечерюючи з людиною, і вороги бачать це.
Угу. Угу.
І це, це дійсно, дійсно дуже така сильна, сильна історія, тому що ми бачимо, що іноді в Біблії Господь приглашає до їжі. Навіть коли ми читаємо Новий Заповіт, найбільш часте опис Небесного Царства – це обід.
Угу. Угу.
Це, це найбільш частий опис Небесного Царства, тобто пір.
Так, я теж про це думала, так. Угу.
Пір, тобто їжа, їжа з Господом. І е, Давид про це теж каже, що це не лише буде колись, але і в нашому е, е, житті. Тобто Господь для нас готує е, оселю і для нас готує їжу, щоб з нами поспілкуватися.
Угу.
Це прояв його гостинності.
Угу.
Тобто Господь проявляє гостинність, і Господь проявляє спілкування і а, з нами під час їжі. Ще такий момент, коли ти розповідала про цей псалом, для мене ще один такий момент під час війни, який для мене став дуже такий важливий. Коли я думаю про війну, я запитую, яка війна на колір?
Яка війна на запах, на вкус? Яка війна тактильна, на ощуп? Яка війна на смак? Ці питання я іноді собі задаю. І я зрозумів, що смак війни – це голод. Я пам'ятаю, коли я приїхав в Херсон, є люди, які європейці, які винуждені були пити воду з річки, тому що не було чистої води. Тому ми бачимо дуже схожу аналогію в книгі «Об'явлень», коли ми бачимо про а, війну, яка йде на, там, на лошаді, і голод. Тобто голод – це смак війни. І, опять же, дивлячись на цю аналогію Давіда, для мене таке тлумачення. Смак волонтерства – це для мене хот-доги на заправках.
Угу.
А виконання турботи, виконання великої заповіді любові, тобто вкус, смак любові – це для мене зараз борщ з шматочком сала, який ми могли, могли а, куштувати в церквах.
Угу.
В церквах Західної України, Центральної. Це, це смак любові, який є проявом Бога під час війни.
Угу.
Тому що дійсно смак війни – це, це ужас, страх, і смак Бога – це, це гостинність, це любов.
Угу. Да. Дуже добре пам'ятаю, коли ми почали жити в гуртожитку, коли тільки евакуювалися. Я прям, ну, пам'ятаю цей обід, коли ми прийшли, ти заходиш на кухню, а там такі столи довгі, і вони всі борщ, борщ, борщ. І це просто, ну, це, а, це, мабуть, реально смак турботи.
Угу.
Слухай, ну, що тебе вражає? Ну, яка історія про їжу тебе вражає найбільше?
Угу. Для мене дві історії дуже пов'язані з таким найвеличезним проявом Божої турботи про нас. Це дійсно остання вечеря нашого Господа.
Угу.
І це сніданок, який Господь приготував для учнів після Воскресіння.
Угу.
І іноді я запитував, яка із цих історій, який, яка їжа, який обід, яке спілкування за їжею для мене більш важливе. І в інші часи християнського життя іноді це історії Тайної вечері, тому що це пов'язано з е, заповітом, з нашим входженням в е, завіт з Господом.
Угу.
А іноді це історія останнього сніданка. І на даний етап мого, моєї мандрівки з Господом, мабуть, сніданок – це найвпливовіша історія.
Чому?
Я пам'ятаю, я пам'ятаю двадцять четвертого лютого в п'яту ранку, коли Херсон почали бомбити, і я сказав своїй дружині, говорю, приготуй завтрак. А, приготуй завтрак, тому що я не знаю, коли ми будемо снідати в нашому домі. І вже рік ми не снідали в нашому домі. І а, сніданок для мене це щось дуже особливе. Коли з дитинства пам'ятаю, як мати готувала сніданок, коли ти снідаєш, потім йдеш в школу. Для мене, ну, в нашій родині сніданок це щось було, ну, коли ти, ну, щось особливе. Тому що, ну, обід іноді ти в школі, іноді ти на роботі. Вечері в суботу, да, це теж дуже особливо. Але для мене сніданок це щось, що з любов'ю готується. І ми бачимо, що Христос готує сніданок для того, щоб повернути Петра. Тому що Петро відрікається від Христа.
Угу.
І як я бачу цю картинку, це Галілейське озеро, дуже рано, можливо, туман, можливо, туман, можливо, прохолода.
Угу.
І Христос готує сніданок, і сказано в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, дев'ятий вірш, що він готує це, цю рибу на каміннях. Тобто углі і каміння. <clears throat> Опис дуже схожий, це натяк іде на, на костер, під час якого Петро відрікся.
Тобто опис е, теж це їжа приготовлена на углях біля е, костра. Натяк на те, що Петро відрікся від вогню, який теж затихав, був уже в вуглі. І Христос запитує такі ж питання, також три питання, як і під час відріч, е, того часу, як Петро відрікся.
Угу.
І Господь, який вже прославлений, прославлений. Тому що ми іноді, <clears throat> коли розглядаємо богочоловечну а, а, історію Христа, ми ну, розглядаємо як людина. Іноді, ну, не всі. Ми розуміємо, що це, це Господь, абсолютно повністю Бог і абсолютно повністю людина. Но історія воскресшого, прославленого Бога, який, незважаючи на це, готує сніданок для того, щоб поспілкуватися з людиною. Для мене це дуже-дуже щось родинне, дуже щось, це не на показуху для того, щоб спілкуватися з учнями, як з дітьми, і для того, щоб е, ці відносини, е, які були втрачені, е, восстановити.
Угу. Угу.
Тому для мене сьогодні е, це, мабуть, найважливіша історія спілкування Бога з людиною під час їжі.
Угу. Так, це дуже сильна історія. Взагалі ніколи не задумувалася про те, що Ісус постав перед ними як вже прославлений цар, але продовжив робити те, що він робив до того.
Угу. Да, да, це характерно було.
Це прям вражає. Да, це характерно Ісусу, але ну, коли ми вже розуміємо, що це Бог.
Да, ну дивіться, під час а, а, Тайної вечері він каже, що я з вами а, тут вечеряю, і я не буду дещо з цієї вечері їсти і пити. Він більше каже, що я не буду пити до того часу, як з вами не буду їсти а, їжу в Царстві Небесному.
Угу.
Тобто остання вечеря, він її пов'язує з вечерею або з їжею, яку він буде розділяти з Божим народом в а, вічному царстві.
Угу. Угу.
Це дуже цікаво, тому що Господь каже, я від якоїсь їжі, яка для мене дуже цінна, я від якоїсь їжі відмовлюсь.
Угу.
Відмовлюсь, тому що я хочу вас дочекатися. Це буде щось особливе, щоб в Небесному Царстві я щось особливе з вами, з вами їв.
Угу.
Те, що я з вами їв на землі. Тому для мене це дуже таке цікаві міста.
Взагалі дякую, що ну, ти якось так відверто зі мною розмовляєш. Як ти вважаєш, от, що людина може ну, втратити, якщо вона не буде вивчати слово?
Ну, якщо продовжувати аналогію, пов'язану з їжею, я би сказав, дивіться, <clears throat> іноді люди їдять смузі, тобто беруть блендер, перебивають якусь їжу, там моркву, яблуко, банан, і вони цю їжу їдять.
Угу.
Тобто як, майже як сік. Е, і для якогось віку це добра їжа.
Угу.
Тобто для дитини добра. Але ми бачимо, якщо дитина вже зуби є, а вона продовжує їсти, це шкодить е, шлунку.
Угу.
І іноді навіть на прикус, на зуби це впливає.
Та набагато процесів.
Да, на багато процесів.
Угу.
Тому <clears throat> ми бачимо цю аналогію апостол Павло використовує, але він каже не про смузі, він каже про молоко.
Угу.
І він каже, що під час нашого освячення, під час нашого духовного росту, наше ставлення до нашого освячення, до нашого вивчення письма повинно мати дорослий такий, е, дорослий підхід.
Угу.
Коли ми будемо використовувати, він каже, тверду їжу.
Да.
Тверду їжу. Тобто ми не можемо в нашому освяченні користуватися лише недільною проповіддю.
Угу.
Тобто недільна проповідь – добра річ. Ми не, але не ми можемо лише недільною проповіддю користуватися або віршами, які там пишуться в Інстаграмі. Це добра річ, але ми не можемо лише е, цим інструментарієм користуватися для нашого освячення. Тому що для нашого освячення нам треба розуміти і досліджувати письмо, щоб розуміти не лише якісь тексти, а розуміти контекст, розуміти особистість Бога. Тобто нам потрібна не лише смузі, нам потрібні і стейки, щоб наше спілкування з Богом, щоб наше освячення було доросле.
Угу.
Тому я вважаю, що да, поверхневе, поверхневий розгляд письма – це недостатньо для нашого духовного життя.
Угу. Я, я з тобою згодна, і взагалі така, така ідея була, щоб підіймати цю важливу тему, що ну, вивчати це не, це не просто те, що час від часу потрібно робити, що це необхідно для того, щоб ми могли розуміти і вміти чути голос Бога, знати його характер.
Угу.
Я дуже тобі вдячна, що ти розділив зі мною цей час, можна так сказати.
Сніданок. Такий маленький.
Але да, після твоєї історії хотілося б розділити як, якийсь сніданок разом, тому що це якась переоцінка така цих процесів елементарних.
Угу. Дякую.
Дякую тобі за цей час, і це, це для мене привілей мати розмову з тобою.
Дякую. Дякую. Дякую для мене теж. Дякую.